Всім привіт! Мене звати Євген і ви на каналі BestDom. Зараз ми знаходимося з вами на нашому об'єкті в Київській області. Це будинок мрії нашого замовника. Його спроєктувала і збудувала саме наша компанія. Тому сьогодні я розповім вам про деякі етапи будівництва, на що слід звернути увагу. І я впевнений, що наші поради, наш досвід допоможе вам заощадити і гроші, і час. Тому додивіться це відео до кінця. Поїхали! А перед тим, як ми почнемо, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал і залишайте коментарі. Почнемо з самого початку. Ми викликаємо геодезіста для того, щоб він зробив посадку нашого майбутнього будинку на земельній ділянці. Це робиться для того, щоб ми подивились, як буде розташований у майбутньому будинок відповідно до інших об'єктів. Наприклад, паркан сусіда або якесь існуюче дерево. І це важливо зробити саме на цьому етапі, щоб можна було щось виправити або додати. Тому що в майбутньому це буде набагато складніше зробити. Хтось мені скаже, навіщо мені геодезист? У мене є шнурок, рулетка, я сам все зроблю. Але повірте, на кожному етапі будівництва є свої нюанси. І краще їх зробить професіонал. Це вам заощадить і гроші, і час у майбутньому. І ще один важливий етап початкових робіт – це визначення нуля чистої підлоги. Ви точно маєте знати, скільки сходів у вас у вхідній групі або на терасі позаду дому. Дуже важливо вирахувати ухил вашої майбутньої парковки від вашого дому до дороги або воріт. Тому що нікому не хочеться, щоб вода з дороги перетворювала ваш двір у болото. І якщо це не зробити, якщо не вирахувати все це, це призведе до зайвих витрат і робіт. Наступний етап – це земляні роботи. Спочатку ми маємо зняти верхній родючий шар землі з усіма рослинами, з коріннями дерев, з кущами. Це ми робимо для того, щоб запобігти просіданню чорної підлоги в майбутньому після завершення усіх ремонтних робіт. Наступне – це викопка траншей згідно з плану фундаменту або котловану. Якщо стінки фундаменту розташовані близько, то при викопці ґрунт буде осипатися всередину. В такому разі краще викопати котлован, як на цьому об'єкті. Далі йде ущільнення основи котловану до твердого стану. Потім оновлення розмітки стрічки фундаменту. Потім ми робимо монтаж опалубки.
От і закінчилися наші підготовчі роботи, і ми можемо переходити до монтажу фундаменту. На цьому об'єкті ми використовували стрічковий фундамент з блоків ФБС. Це відносно невисока вартість, мала витрата арматури, швидкий і легкий монтаж, з яким можуть впоратися навіть будівельники з невисокою кваліфікацією. Ну, мало того, хто хоч раз збирав меблі IKEA, теж може з цим впоратися. Отже, при належній реалізації, при наявності п'ятки фундаменту, монолітного поясу, такий фундамент зможе забезпечити ваш будинок надійністю на 100 років. Після монтажу блоків ФБС ми маємо заповнити проміжки між ними, а також встановити заставні, так звані гільзи для проведення комунікацій, газ, світло, тепловий насос. Потім можемо переходити до армування поясу. Для цього ми робимо монтаж опалубки, армуємо, заливаємо бетоном і знімаємо опалубку. Все, у нас все готово для засипання фундаменту. А зараз я хотів би розказати про бетон. Важливо не допускати, щоб бригади розбавляли бетон. Треба замовляти потрібну консистенцію і слідкувати за його доставкою. При прийомці також важливо використовувати вібратор для ущільнення бетону, для покращення адгезії між бетоном і арматурою. Ну і, звісно, потім треба слідкувати за цим бетоном, або накривати його плівкою, або змочувати водою, залежно від погодних умов. Це робиться для того, щоб запобігти розтріскуванню бетону. До речі, на цю тему ми знімали окреме відео, і ви можете подивитись його на нашому каналі за цим посиланням. І хотів би додати, заздалегідь забезпечте логістику міксерів, бетононасосу, а також потрібних інструментів для будівельників. І вже після усіх цих робіт ми можемо переходити до зворотного засипання. Що таке зворотне засипання? Це ущільнення ґрунту за допомогою річкового піску та проливкою водою для запобігання порожнин. Не забувайте, пісок любить воду. Ну і, звісно ж, каналізація. Куди ж без неї? Укладаємо труби 110 мм з ухилом 1,2 см на метр. Засипаємо піском, ставимо заглушки. Ніхто ж не хоче, щоб каналізація перетворилась в домашній акваріум. І звісно, що ми не можемо обійти таку надважливу тему, як гідроізоляція та утеплення фундаменту. Ми виконуємо це таким чином.
Спочатку робимо гідроізоляцію в два кроки. По-перше, наносимо праймер, потім два шари зовнішньої обмазувальної гідроізоляції. А вже після цього проводимо утеплення 100-мм ЄППС. Ну і один із завершальних етапів роботи з фундаментом – це армування чорної підлоги. Армується в один шар сіткою з кроком 200 на 200 мм. Товщина плити від 120 до 150 мм, залежно від проекту. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо у вас залишились якісь запитання, залишайте їх у коментарях. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Та будуйте будинки своєї мрії з компанією «BestDom».